Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю то виринав, то потопав.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину.
Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Така, як ти, колись лілея на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею. Якби то й ти, Дністровий цвіте, ні, ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть, і ти, мій цвіте неукритий, не вимовлю.
Веселий рай, пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі і більш нічого не давай, та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває, а онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убраною весною вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тілько дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.